Насправді, Roosh – це перша компанія, в якій я працювала literally з усім, що взагалі може бути на ринку.
Roosh takes care about people. Це спостерігається в усьому, кожного дня.
Важливо, коли ви йдете на інтерв'ю, мати оцей бекграунд, подумати про те, які були в тебе ситуації, що ти з них виніс, бо це насправді іноді може бути набагато важливіше, ніж почути про всі твої успіхи, які були.
Вас не хочуть підловити, да, скоріше хочуть зрозуміти, як ви себе поводите в такій ситуації, як ви реагуєте на такі ситуації, чи це стало для вас дійсно досвідом на майбутнє.
Тестове завдання зазвичай це оцінка компанії, якогось бізнесу як investment opportunity. Нам просто важливо подивитися, наскільки логічно і структуровано мислить людина.
Фінально хайрінг-менеджер оцінює людину по культурному мечу.
Мені дуже пощастило з командою. У нас вирує дуже дружня атмосфера. Ми постійно один одного надихаємо, мотивуємо, підтримуємо.
Люди настільки відверті і відкриті у спілкуванні, наскільки вони готові знайомитися, бачити інших людей, говорити з ними, витрачати час, як зараз про це говорять. Да? Тобто в Roosh це ніколи не відчувається як витрата часу.
Фідбек – це твоя інвестиція в інших людей. А інвестиції завжди дають return и.
Це подкаст Hey Roosh, де співробітники технологічної компанії Roosh діляться досвідом, інсайтами, розповідають про свій шлях і бекстейдж життя компанії. Я Даша, ведуча подкасту і Talent Acquisition Specialist в Roosh. Ну що, поїхали?